Фотографують, малюють, працюють за гончарним колом. У Барі триває всеукраїнська арт-резиденція «Три площини барської кераміки». Майстри гончарного, образотворчого та фотомистецтва працюють над спільним завданням – відродженням традицій барської кераміки, каже Марина Брикимова. Жінка робить це за допомогою фото.
Предметна зйомка для мене більш щось нове. Я фотографую це вперше, можна сказати, тому що я більш таки з людьми. І натюрморти для мене це нова ніша.
До нас з'їхали фотохудожники прямо зі всієї України. Географія від сходу до заходу, від півночі до півдня. Бачив їхні роботи, да, і можу сказати, що прям це достойні люди.
На іншій локації працюють художники. Світлана Грам з Фастова за 2 дні пленеру, каже, намалювала 3 картини. На її полотнах барська кераміка зображена у різних сюжетах.
Перше я зробила саме натюрморт з барською керамікою. Так як надихнула історія, то хочу барську кераміку поєднати і з пейзажем, це костел безпосередньо. І в задумці ще є королева Бона Сфорца, яка, собственно, і принесла, да, в бар майоліку, кераміку.
Всеукраїнська арт-резиденція «Три площини барської кераміки» на Вінниччині стартувала 10 вересня і триватиме до 28 вересня. Проходить на базі гуманітарно-педагогічного коледжу імені Михайла Грушевського. У програмі 3 заїзди майстрів гончарного, образотворчого і фотомистецтва. По 5 днів кожен, каже куратор проєкту Артур Цицюрський. В останньому 3-му заїзді бере участь 21 митець.
Це високого рівня професіонали, але ми їм ускладнили завдання тим, що в фокусі і основним завданням є, щоб кругом у всіх роботах була присутня барська кераміка. Популяризація і не тільки кераміка, а іменно нашого краю, культури, наших традицій. Це все в цьому проєкті іменно через кераміку.
Серед учасників арт-резиденції майстри гончарства, подружжя Погонців Сергій та Світлана з Крищинців Тульчинського району. Дружина розписує миску візерунками, які притаманні барській кераміці. Чоловік за гончарним колом формує глечик баньку.
Ми мусимо відроджити, ми мусимо про себе заявляти на весь світ, що є в нас культура, що є в нас традиції. Це дуже добре, що от є такі люди, які займаються цим, і ми відроджуємо це все.
Проведення арт-резиденції зініціювала громадська організація «Народний музей барської кераміки». Його директор Роман Григор'єв каже, відродженням місцевої кераміки займаються 6 років. Аби віднайти її елементи, їздили в експедиції, шукали зразки у музеях, зробили власний віртуальний 3D-музей барської кераміки та відкрили такий офлайн.
100 років назад третина населення в Бару займалася гончарством. Тобто це був потужний гончарний промисел, це був осередок, один з найпотужніших На Поділлі гончарних осередків, який однозначно вартий відродження, тому що в радянські часи, в часі війн, голодоморів, репресій він був знищений фактично.
На проведення арт-резиденції отримали грант від Українського культурного фонду, а це понад 900 тисяч гривень.
Закупили всі необхідні матеріали для роботи майстрів, вони забезпечені проживанням, харчуванням, дозвіллям.
Богдан Кукушкін працює над скульптурою, яку назвав «Вільна Україна», родом з Чорноморська, що на Одещині. Там він керівник гончарної студії. Хлопець не чуючий. Глина, пояснює мовою жестів, це спосіб висловити свої почуття руками. Керамістка зі столиці Наталя Антипіна завершує скульптуру вершника на коні. Її робота теж за мотивами барської кераміки. Каже, присвятила її українським оборонцям.
Полумисок був з таким розписом. Мені хотілося вшанувати військових і зробити таку репліку. Ось, але вона ще не закінчена, я ще буду її трошки розписувати і хочу ще додати елементи з тарілок.
Доки Ксенія Брикимова оздоблює глиною кахлю, її донька Еля каже, уже і собі посуду наліпила.
Це я зробила таку баночку. Туди можна або дощик, або якусь водичку. Мабуть, я колись зроблю кришечку. Оце я зробила, це бокал. Це такий бокал я зробила.
Ми дуже раді, що у нас є така можливість більш дослідити барську кераміку, вирізняти її, от, щоб вона, ну, знаєте, щоб вона не губилась і щоб вона в правильному руслі відроджувалась і розвивалась.
По закінченню резиденції усі роботи митців презентують у Вінницькому обласному художньому музеї та Центрі народної творчості. Частину робіт учасники заберуть з собою додому, рештою поповнять фонд Народного музею барської кераміки. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.